В одній із палат відділення гострої цереброваскулярної патології обласної лікарні пацієнти, у яких стався інсульт. Нині з ними працюють фахівці.
Реабілітація у нас зараз починається з самих перших днів інсульта, так називаємо рання реабілітація. Коли пацієнти потрапляють в наше відділення, уже з другої доби з ними починають займатися фізичний терапевт, ерготерапевт, дефектолог, це спеціаліст по мові.
За словами Оксани Яценко, від початку року у відділенні гострої цереброваскулярної патології обласної лікарні імені Скліфосовського пролікували близько восьмисот пацієнтів, у яких стався інсульт. За увесь дві тисячі двадцять другий рік таких було близько тисячі, а дві тисячі двадцять першого – приблизно шістсот п'ятдесят.
Інсульт – це судинна мозкова катастрофа, яка виникає раптово за декілька секунд, за декілька хвилин і е, виникає внаслідок або закупорки судини, коли припиняється кровообіг, або навпаки її розриву від високого тиску. Дуже пов'язано з сильними стресами, тривогами, враховуючи, ми знаходимося в стані війни.
Здебільшого інсульт трапляється у людей віком від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти років. Серед його ознак – порушення мови, зору або координації, асиметрія обличчя, слабкість, оніміння половини тіла, рук або ніг, запаморочення. У такому разі слід якнайшвидше звернутися до лікарів. Якщо цього не зробити, людина може померти, каже Оксана Яценко.
Якщо це стається, пацієнт звернувся в першу годину від моменту судинної катастрофи, то повне відновлення може бути у кожного третього. Якщо звернувся з першої до третьої години від моменту виникнення симптомів інсульту, то у кожного сьомого буде тільки повне відновлення. Якщо після третьої години, з третьої до чотирьох з половиною, то тільки у кожного чотирнадцятого ми можемо добитися повного відновлення.
У регіоні від початку року виявили понад чотири тисячі триста випадків інсульту. Як розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Юрій Курилко, є незначне збільшення порівняно з попередніми роками. Це пов'язано, зокрема, з тим, що у регіоні побільшало населення через переселенців, а ще тому, що в умовах війни життя стало стресовішим та тривожнішим. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.